Канал Суть діла, доброго дня. Сьогодні хочу поділитися з вами нутроміром, який можна зробити буквально за десять-п'ятнадцять хвилин. Отак він виглядить. Береться нержавійка. В моєму случаї це десь два з половиною міліметра. А ще лучше пружина. Нагріваємо до красна, розкручуємо її. І е, коли вже все зробимо, ну там заваримо все, опять нагріваємо до красна в масло або в вогонь. І вона тоді опять прокалиться і опять приобрете свою е, твердість. Ну, а це от так поближче. Дві гаєчки, одна на п'ять, друга на шість. Ну, це дуже все швидко робилось. Тут ще його треба окультурити, рівніше все це діло позаварювати, повиставляти. Так, ну і покажу, е, яка суть. Отверточка, вона, е, розкручуючи болт, е, роздвигається вуса. І, наприклад, ось до мікрометр у нас. Тут у нас, е, зараз я скажу скільки, двадцять три міліметра рівно. І, допустимо, ось до заходять наші вуси сюди, плотно, да? Ну, допустимо, це наш подшипник. От у мене він є, тільки це дуже маленький. Ну, допустимо, ось до, це буде вмісто подшипника. Открутюємо, робимо натяг і переносимо розмір, допустимо, на штангель-циркуль. Хоча правильніше буде штангель-циркуль, а туди на мікрометр. Так, і ось маємо ми наших двадцять три міліметри. Тобто в домашніх условиях він вам замінить дорогий, той, який коштує від тисячі п'ятисот і до дев'ятнадцяти тисяч. І це той, що за п'ятнадцять минут. І зараз я покажу ще один, який сьогодні ми робили. Значить, тут теж тут все просто. Прорізь, проточена, проточений такий носик. І навіть зараз я її розберу. Покажу поближче.
Так, ну тут от вибрано. Звісно, треба було це все діло фрезерувати. Ну, так як це е, був стара модель моя, раніше я її робив, фрезерного ще не було. Теж тут теж треба було профрезерувати, щоб практично люфта не було. Тут такий люфт великий. І в своє время я ошибся розмірами. А сюди, я маю в виду отворами, сюди я нарізав різьбу два міліметри. Ну, та й думав, що при після того, як, наприклад, от зняли розмір, ще зараз покажу. Так. Ну, ось, допустимо, от зняли ми розмір, да, от, раз. Ну, от, з того ж подшипника там, допустим. Після того, як розмір знятий, ми це все діло беремо, зажимаємо. Ну, ось, да, допустим, да, от, зняли ми розмір. Так, де тут у нас остановилася крайня мертва точка? шістдесят сім, да, при, приблизно. І починаємо затягувати. І бачите, що відбувається? Затягуєш, і воно уходить на, ну, почти на тридцять сотих. Тобто, як варіант, він непоганий. Якщо б отут, де в нас двохміліметрова різьба, зробити її не два міліметри, а міліметра чотири. Щоб її взяв, прямо хорошенько зажав таким шестигранним ключем. Ну і то не гарантія, що воно його не здвине. Ну тут, тут, звісно, і більше можна виміряти, почти до десяти сантиметрів. Ну, а на перший случай от такий от. Тут погрішність буквально десь сотих, Ну, не знаю, чи буде даже п'ять сотих. Може, даже і буде. Ну, то есть на неответственні отвори його приміняти можна. Ось, в принципі, і все. До побачення. На все добре.